Привіт, малята! Давайте разом пограємо в гру «Що за фрукт?». Ну що, спробуємо пограти і назви фруктів відгадати. Як гадаєш, якого фрукта ця частина? Яблуко. Правильно, малята. А це якого? Абрикос. А це що за фрукт? Груша. А це хто заховався? Слива. А це що за фрукт? Персик, правильно. А це що за фрукт? Банан. А тут заховався який фрукт? Апельсин. А це що за фрукт? Ананас. А тут хто заховався? Лимон. Ще відгадай цей фрукт. Мандарин. Правильно, малята. Молодці!